Зараз, в час повномасштабного вторгнення, сусідня країна-терористка руйнує нашу націю та культуру щодня і на всіх фронтах. За даними Львівської обласної військової адміністрації, Росія вночі шостого липня завдала трьох ракетних ударів по Львову, в тому числі було потрапляння в житловий будинок. Як повідомляє в своєму телеграмі мер Львова Андрій Садовий, станом на ранок сьомого липня знайшли десять тіл загиблих, і на цьому пошукова операція завершена. Тому команда «Голос-Інфо» вирішила дізнатися у франківчан, чи переосмислили вони заходи безпеки під час повітряної тривоги.
І <chuckles> всі кидалися і ховалися, як то кажуть, знаєте, і то все. А пізніше кожна людина звикає і до доброго, і до поганого. І чим більше часу затягується ця війна, то люди починають вже якось менше реагувати на цю тривогу. А це, а це виходить так, що не треба не забувати, що ми живемо в воєнний час зараз, таку небезпеку, і треба завжди бути на приготові. І тому я раджу всім людям, якщо тільки якась тривога, обов'язково мати сховище, бігти до найближчого місця, де можна зберегти собі життя і, і своїм дітям, і те все. Бо, бо ми не знаємо, просимо Бога, щоб було якнайскоріше закінчилася ця війна, і щоб настав цей мирний спокій, щоб можна було йти спокійно по вулиці і не переживати вже.
Ну, я як ходила в коридор, так і ходжу, тому, мабуть, не дуже.
Тобто нічого не помінялося? Все як, як було, так?
Ну, я з Харкова приїхала, тому я і так під час повітряної тривоги в коридор ходила. Ну.
Угу.
Ви знаєте, ні. Ні, наш народ так вже розслабився, так привик до цієї війни, їм вже все одно. Але це все залежить від влади, від влади. Нема контролю над цими людьми. Є закон, є бомбосховище, то для чого вони є, якщо ми ними не користуємося? Ви подивіться, під час тривоги хтось десь тікає, магазини закриваються, установи закриваються. Ні. Від чого? Бізнес має все.
Чесно, я достатньо тривалий час уже ще після київських пригод знову пожвавішала, що треба частіше ховатися, але, чесно, нам поміняли сирену під вікном, її неможливо ігнорувати, тому всі дружньо просинаємося. Можливо, та серед ночі все-таки з дітьми не, не дуже хочеться десь вставати, будити. Постійно в інформаційному полі зорі тримаю під час якихось нічних тривог. Ну, можливо, є відсоток, що збільшилася тривога і стан такий, що треба щось робити, тікати, ховатися, берегтися.
Ну, завжди кожного дня ніби щось відбувається в нашій країні, на жаль, подібні ситуації.
Але просто враховуючи, що Львів біля Івано-Франківська, і, можливо, з'явився якийсь страх або е, обережність, що коли лунає повітряна тривога, потрібно десь спускатися в укриття.
Хотілося б сказати, що так, але, на жаль, <clears throat> не відповів би таким чином, так.
Ось такі думки франківчан, а свої коментарі ви можете залишити у нас під відео.